Промислові вилки та розетки I D E – це рішення, що забезпечує безперервність роботи навіть у найважчих умовах. Для підвищених вимог до безпеки інтерлокінг розетки вилку неможливо від'єднати під навантаження. Це захист техніки і персоналу там, де ціна помилки найвища – двигуни, конвеєри, насоси. Для тимчасового застосування доступні шуко-розетки з захистом, а для допоміжних ланцюгів рішення низької напруги. I D E – це мінімальні витрати протягом усього строку служби обладнання, менше пристроїв, менше сервісних виїздів, менше замін. Ви інвестуєте один раз і отримуєте роки стабільної роботи. Якщо ваш об'єкт, будівництво, агрокомплекс, морський термінал, виробниче підприємство або СЕС, у I D E є рішення під конкретні умови та ризики. Це надійність, яка працює для вашого результату щодня. I D E – професійне підключення, безперервність роботи у важких умовах. Завжди є на складі в Україні, підбір конфігурацій під ваш проект, швидке постачання. Звертайтесь в компанію Vector V S, і ми завжди вам допоможемо у підборі силових роз'ємів під ваші задачі.